Топ десять найбільш продаваних марок у Китаї. Саме обговорюване китайське авто року та трішки оглядів вас сьогодні чекає в нашій постійній рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад і рубрика Charge News на каналі ChargeSPY. Це рубрика, де ми розповідаємо вам про китайський ринок електромобілів і підбираємо самі цікаві новини, які вам будуть до вподоби, і сьогоднішній випуск не виключення. Що ж, як я сказав трішечки раніше, у нас буде топ десять найбільш продаваних авто у Китаї, тож давайте одразу перейдемо до цього топу. Китайський ринок реально росте, і це свідчить навіть просто лютий двадцять третього року, якому у роздріб було продано один мільйон триста дев'яносто тисяч легкових автомобілів, і це на десять відсотків, десять з половиною навіть відсотків більше, ніж у минулому році. І серед них є компанії з явно лідируючими показниками. Тож давайте дізнаємось, які десять автомобільних марок увійшли до топу китайських авто двадцять третього року, тому що це вже топ, який в цьому році вже створюється. А давайте так, ви зараз спробуйте самі вгадати, яка компанія ввійшла до топу під номером один на китайському ринку. Ну це дуже легко зробити. Тож дуже хочу вас попросити, прямо зараз, поки я зараз щось оце говорю, будь ласка, напишіть у коментарях вашу думку, яка компанія увійшла до топу під номером один та посіла лідируюче місце. Це не дуже важко вгадати, тому що це компанія BYD. Роздрібні продажі легкових автомобілів BYD досягли сто сімдесят сім тисяч одиниць, посівши перше місце в списку, що на дев'яносто вісім з половиною відсотків більше, ніж у минулому році. При цьому його частка на ринку легкових автомобілів досягла дванадцять і сім відсотка. Крім того, у лютому двадцять третього року BYD експортувала п'ятнадцять тисяч два автомобілі. Ну а під другим місцем до топу війшов, хто б його міг подумати, Volkswagen з колаборацією FAW. FAW-Volkswagen посів друге місце з роздрібними продажами сто одинадцять тисяч автомобілів у лютому, що на п'ять і три відсотка більше, ніж у минулому році, що становить вісім відсотків частки ринку. На третьому та четвертому місцях, е, теж компанії, з які постійно намагаються лідирувати, і в них це потрохи виходить, це Changan та Geely. Обсяг продажів Changan і Geely не сильно відрізнявся. Обидва перевищили дев'яносто тисяч автомобілів, займаючи третє і четверте місця з продажами дев'яносто три тисячі та дев'яносто одну тисячу автомобілів відповідно.
Порівняно з аналогічним періодом минулого року, продажі Changan зросли на майже п'ятдесят три відсотки, а продажі Geely зросли на майже тридцять три відсотки у річному вимірі, кожна з яких має шість і сім та шість і шість відсотків частки ринку відповідно. П'яте місце посів також Volkswagen, але вже з колаборацією SAIC. Його британський бренд SAIC-Volkswagen продав лише сімдесят чотири відсотки автомобілів у лютому, що на сім і сім відсотків менше, ніж у минулому році, і посідає лише п'яте місце, поступившись Changan і Geely. SAIC-Volkswagen зайняв п'ять і три відсотки частки ринку. Під шостим номером вже війшла Toyota зі своєю колаборацією з компанією GAC. GAC-Toyota досягла найвищого обсягу продажів серед японських спільних підприємств, продавши шістдесят сім тисяч автомобілів, що на двадцять шість і два відсотки більше, ніж у минулому році, і займає чотири і вісім відсотки частки ринку. А от наступні хлопці, які посіли сьоме місце у топі, зменшилися в обсягах продажів, а саме SAIC-GM-Wuling. Продажі SAIC-GM-Wuling також були повільними. У лютому було продано лише п'ятдесят сім тисяч автомобілів, що на чотири і чотири відсотки менше, ніж у минулому році, займаючи сьоме місце, чотири і один відсотка частки ринку. Також знизились і Dongfeng-Nissan і посіли таким чином восьме місце. Обсяг продажів Dongfeng-Nissan склав лише п'ятдесят сім тисяч одиниць, посівши восьме місце, занизившись на десять і вісім відсотка у порівнянні з минулим роком. Але його обсяг продажів був другим після GAC-Toyota серед японських спільних підприємств. Він також зайняв чотири і один відсотка частки ринку. Дев'яте місце посіли SAIC-GM, і це показник того, що з Wuling вони все ж таки трішечки на вищому місці у топі, а без нього лише дев'яте місце. Продажі SAIC-GM впали на двадцять сім і чотири відсотки порівняно з минулим роком, посівши дев'яте місце з продажами п'ятдесят три тисячі автомобілів, що є найбільшим падінням серед десяти найбільших автовиробників у продажах, які претендують лише на три і вісім відсотків частки ринку. Ну і десяте, саме останнє місце у топі, але все ж таки у топі, знаходячись, посіла також Toyota, але з другою колаборацією з компанією F A W. F A W Toyota поступилася GAC-Toyota і посіла десяте місце з продажами п'ятдесят тисяч автомобілів, що на сімнадцять і два відсотки менше, ніж у минулому році. І це становить три і шість відсотка частки ринку. До речі, якщо у вас один із автомобілів, який я називав раніше, і якщо він із Китаю, а з Китаю приїжджають автомобілі, як правило, з зарядним портом G B T, тоді вам до нас. Адже у Києві та й Україні в цілому зарядки, які підходять до G B T, можна порахувати просто на пальцях. Друге ж діло з Чадемо. І ми єдині, хто в Україні переобладнує електромобілі з G B T на Чадемо, зарядні станції до яких розповсюджені набагато більше, ніж зарядні станції до G B T. Тому усе дуже просто. Якщо ви хочете заряджатися швидко та усюди, то наша команда вам у цьому допоможе.
Усю інформацію ви можете дізнатися у нашій телеграм-групі за посиланням у описі. Переходьте, питайте любі питання, які стосуються переобладнання порту G B T на Чадемо. А зараз час поговорити про те саме найбільш обговорюване авто в цьому році, а саме Zeekr X, який раніше був відомий під кодовою назвою Zeekr нуль нуль три. Вони ж дуже полюбляли цифри, а зараз будуть полюбляти і букви. Zeekr X базується на платформі Geely S E A. Ця платформа також лежить в основі Smart один і майбутнього Volvo ікс сі тридцять. Окрема епопея ходить навколо дверних ручок цього Zeekr, тому що на одних фото цей Zeekr X є з висувними ручками, ну, будемо казати, як в Теслі. А на інших фото він взагалі йде без ручок ні на передніх дверях, ні на задніх, ні з висувними, ні з якими взагалі. На цьому яскравому зображенні ми чітко бачимо, що у нього немає звичайних дверних ручок. Китайські ЗМІ припускають, що ручки дверей – це крихітні кнопки в стійках B і C. Але на інших фото цей Zeekr іде з висувними дверними ручками. Тому, скоріш за всього, якась із цих опцій буде опціональною, а якась стандартна. Тобто, або кнопка буде на кожному Zeekr, а ручку ви можете собі дозамовити як опцію, або ж навпаки, ручка буде точно у кожному Zeekr, а кнопку можете дозамовити, якщо вам прикольно буде ось так гратися, просто підійшовши, натиснувши кнопку. До речі, у всіх Zeekr двері самі відкриваються, якщо ви нажмете кнопку. Zeekr продаватиме дві версії X: двомоторний повний привід на сто п'ятдесят шість кінських сил спереду і двісті сімдесят дві кінські сили ззаду, а також задній привід на двісті сімдесят дві кінські сили. Максимальна швидкість обмежена ста дев'яноста кілометрами на годину для версії з двома двигунами та ста вісімдесяти п'яти кілометрами на годину для версії із заднім приводом. Споряджена маса становить тисячу дев'ятсот сорок п'ять кілограмів для повного привіду і тисячу вісімсот вісімдесят п'ять кілограмів для заднього. Трикомпонентний літій-іонний акумулятор виробляє CATL Geely Saishuan, спільне підприємство виробника акумуляторів CATL і Geely Group. Zeekr поки не розкриває жодних деталей щодо розміру батареї і дальності ходу, але розраховуйте, що найменше на вісімдесят шість кіловат на годину і п'ятсот п'ятдесят кілометрів. В одному з минулих випусків я розповідав, що уже у квітні цього року буде проводитись шанхайський автосалон. І саме на ньому буде показаний цей Zeekr, який можна буде подивитися, будуть там ручки чи ні, чи там тільки кнопки будуть, та й взагалі якісь е, подробиці, які зараз ми не знаємо. Вийде на автомобільний ринок Китаю Zeekr у другому кварталі, потім воно піде до Європи. До речі, Zeekr X стане ініціатором вторгнення Zeekr у цілому у Європу, та вже цього року там почнеться старт продажів. Першими підуть ринки Північної Європи, включаючи Норвегію, Нідерланди та Швецію. Тож будемо спостерігати за цим та розповідати про це вам.
Ну а зараз ми подивимося на GAC AION Y або Y, Y, <laughs> Y, Y, одна й та сама буква, який випущений у Китаї з запасом ходу на чотириста тридцять кілометрів. Помітні елементи дизайну включають популярні приховані дверні ручки, товсті брови на колесах і товсті бічні спідниці. Автомобіль їздить на вісімнадцятидюймових або дев'ятнадцятидюймових п'ятиспицевих колесах. Крім того, відтінок червоного кольору на даху та передньому бампері надає автомобілю динамічності. AION Y Younger доступний у двох кольорах корпусу – сріблястому та синьому. Якщо ви ще не зрозуміли із зображень, за словами автовиробника, ця модель особливо орієнтована на групу молодих споживачів із гаслом, щоб зробити молодим людям дешевше володіння електромобілем. Зовнішній вигляд AION Y Younger такий самий, як і поточні моделі на ринку. Фари у формі крил виглядають як вії, що ще більше підкреслює молодість та енергійність автомобіля, за словами виробника. На задній частині використовується наскрізний дизайн задніх ліхтарів, який добре впізнається, коли горить у нічний час. Також є спойлер на даху і срібляста декоративна смужка внизу. У салоні є десятидюймова повноцінна ер ка-панель приладів, трьохспицеве багатофункціональне кермо, чотирнадцять і шість дюймовий сенсорний екран центрального керування та великий центральний підлокітник. Центральна консоль має два підстаканники та слот для телефону. Вентиляційні отвори кондиціонера знаходяться під центральним екраном керування. Потужність двигуна складає сто кіловат. Літій-залізофосфатна батарея ємністю п'ятдесят один і дев'ять кіловат на годину, а повний запас ходу чотириста тридцять кілометрів. І ви можете справедливо спитати, а за рахунок чого взагалі а, навіть там молодим або не тільки молодим а, хлопцям та дівчатам а, це повинно стати доступніше. А я відповім, що ціна цього електромобіля, непоганого електромобіля насправді, становить сімнадцять тисяч доларів за новий. Дуже хочеться, щоб ця компанія розвивалась та робила класні автомобілі, тому будемо спостерігати за ними і сподіваємося, що їхні продукти будуть непоганими. Взагалі хорошими, ну не хочеться, щоб непогане було. Хай вже роблять класні автомобілі, які будуть конкурувати з BYD. Вперед, AION! Що ж, а на цьому все. Я сподіваюся, що ці новини вам сподобались та вони були вам корисними. Не забувайте підписуватись на наш канал, підпишіться прямо зараз, а також тисніть на колокольчик, на дзвіночок. Це для того, щоб ви ні в коєму разі не пропустили наші наступні відео, які виходять досить часто. Вже навіть збився з графіку, але точно по графіку новини, які виходять у неділю. Тому, щоб не пропустити новини, обов'язково тицяй дзвіночок. А також підписуйся на усі наші соцмережі, їх також чимало. Це і TikTok, і Instagram, і Facebook, і Telegram, наша група в Телеграмі, про яку я вам говорив трішки раніше. Що ж, а на цьому все. Будьте з нами, будьте з нашою командою. Ми дуже любимо наших підписників і хочемо, щоб їх було якомога більше. Всім бувайте!